Відеопрограма шість хвилин про, адвокат Олег Мицик. І ми просимо вас, пане Мицик, дайте поради учасникам Євромайдану, як вести себе, щоб не провокувати зайві конфлікти з тими, хто називається правоохоронцем.
Участь в таких акціях, при яких масово колона штурмує там міліцейське оточення, і при якому використовуються камінці, палки, газові балончики. За це передбачена надзвичайно жорстока кримінальна відповідальність. Далі. Є, існує відповідальність за хуліганство. Також повинні люди розуміти, що грубе порушення громадського порядку, тобто безпричинне вчинення дій, а саме той самий штурм, виривання огорожі, е, наприклад, зупинення руху транспортних засобів, перекидання автомобілів, особливо, якщо воно вчинено групою осіб, навіть не треба змови, одночасна дія кількох людей, синхронна, це є вчинення злочину групою осіб. І газові балончики, в числі іншого, трактуються як ті засоби, які травмують тіло іншої людини. Тому повинна молодь розуміти і стримуватися від цього. І ще одне, всі повинні розуміти, сучасний рівень технологій, працівники міліції спеціально фіксують з всіх можливих точок дії людей, які на Майдані. І дуже легко встановлять кожного. Юрба не сховає нікого. Якщо виникає в когось бажання разом з юрбою вчинити якісь дії, які навіть на людський розум є не зовсім законними, то від цього треба стриматися, тому що встановлять методика вилучення відеозаписів журналістів вже чітко налагоджена. Ми це бачили по інших протестних акціях, в тому числі і у Львові.
Пане Мицик, учасників протестних акцій ми вже застерегли, себто ви.
Так.
А тепер прошу застережіть працівників міліції, Беркуту від того, щоб вони не порушували закон.
Що стосується дій працівників міліції, то вони повинні розуміти, що ніякий наказ їхніх командирів і начальників бити не звільнить їх від відповідальності, якщо буде встановлено і доведено, і, а також буде, ну, не повинні цього приховувати, політична воля наших правоохоронних органів на притягнення таких осіб до відповідальності не врятує їх від кримінальної відповідальності за перевищення влади. Е, якщо буде індивідуалізовано, хто які дії вчиняв, то відповідальність вони нестимуть, не дивлячись на те, що їм усно ранком чи в цепочці дали вказівку застосовувати силу.
І останнє запитання. Коли ви бачите по телебаченню якусь протестну акцію в Іспанії, у Франції, в Німеччині і поведінку поліції, і протестувальників там, і бачите таку ж картинку в Києві, що впадає вам у вічі?
В чому різниця у манері поведінки е, поліцейських, протестувальників в Європі і у нас?
Ну, по-перше, вражає кількість. Ніде така кількість міліціонерів на, під час мирних акцій не спостерігається. Я вчора особисто проходив через Європейську площу, був, оскільки був в Києві, проходив, я бачив оці юрби міліціонерів, які просто стоять і, і біля Кабміну, ну, їх кількість більша, ніж протестувальників. І це ніхто настільки з точки зору витрати бюджетних коштів не працює на Заході. Що стосується дій, ну, як правило, сюжети показують, коли міліція, поліція на Заході вже розправляється, доганяє чи когось затримує. Але, як правило, в більшості випадків вони ведуть в першу чергу попереджувальну роботу, роз'яснювальну, стримуючу. Ну і плюс все-таки застосування сили і прикриття юрбою. От мене найбільше вражає міліцейською юрбою, коли працівники міліції діють такими своєрідними безіменними особами, яких ніхто, ну, відповідальність яких не можна індивідуалізувати. Безперечно, що можна встановити по відеозапису журналістів потім цю особу і просити відповідальності, коли працівники міліції відверто відмовляються відрекомендовуватися, повідомляти, на підставі чого діють, яку вказівку виконують, якою нормою закону керуються в цю хвилину.
А вони мають це робити?
Я, безперечно, я, кожен громадянин має право запитатися, якщо ти мене просиш піти звідси, або піти, або прослідувати, то ти повинен назвати, чітко сформулювати свою вимогу і послатися на норму закону.
Повинні?
Я маю право тебе запитати. Я хотів би до всіх звернутися увагу і роз'яснити. Існує теоретично, гіпотетична відповідальність за невиконання законних вимог працівника міліції. Судова практика йде по такому шляху, що працівник міліції, перше, повинен чітко сформулювати вимогу. По-друге, ця вимога має бути законною. Відповідно, громадянин вправі запитатися, що я порушую, яку вимогу ти мені формулюєш, на підставі якої правової норми і в межах чого ти дієш. Якщо є, наприклад, рішення суду, яке зобов'язує щось, ну, наприклад, судові виконавці прийшли, демонтовують, припускаємо, це ж цей майданчик, то працівник міліції логічно пояснює, що ми допомагаємо виконавчій службі в межах закону такого, такого про міліцію, такого-то пункту, ми зобов'язані надати таку допомогу. Коли міліціонер приходить і каже, пройди зі мною просто до людини, відповідно, його дії не є законними. Він повинен сформулювати, що це. Він виконує привід, затримує злочинця чи затримує особу і доставляє в підрозділ міліції, яка вчинила адміністративне правопорушення. Відповідно, люди мають запитувати це. Що би хотів порадити також учасникам? Фіксуйте все, що відбувається навколо себе. Це доказ вашої власної невинності, якщо ви дійсно не порушуєте ніяких правил, таких логічних, простих.
Наступне, завжди треба знати телефони людей, з якими ти знаходишся. Кожен повинен пам'ятати, що біля тебе був якийсь сусід, і своєчасно повідомити про його відсутність. І саме головне, в тих старших, хто привів туди ту молодь, повинен бути якийсь такий логічний план дій. А що ж робити, коли цю когось з наших юнаків забрали? Кому ми будемо телефонувати? Послугами якого юриста ми скористаємося? Чи знаємо ми прізвище того, кого забрали? Адже юридична допомога також є індивідуальна. Не можна надавати допомогу комусь. Якщо адвокат прийде під райвідділ і каже, ви когось забрали з Майдану, його просто банально не допустять.